Село Суханове півтора місяці було на лінії вогню між ЗСУ і рашистами. Люди фактично жили у підвалах. Усі, хто могли, молодь, особливо дівчата, сім'ї військових, в першу чергу евакуювалися. Наразі декілька сімей повернулися до звільнених домівок, інші чекають, коли відновлять електропостачання та повністю розмінують поля, щоб було де працювати та відбудовувати Україну. Волонтери захисту зазначають, що люди дуже вдячні за гуманітарну допомогу, щиро чекають, коли ЗСУ звільнять всю Херсонщину від російських окупантів.
Дякуємо всім за всю надану допомогу, за ту роботу, яку вони пророблюють, щоб забезпечити нам належні умови проживання. Всі мешканці нашої громади отримують ці всі продуктові і лікарняні набори.
Життєво необхідні речі для людей, які постраждали від війни, зібрали завдяки міжнародним партнерам та небайдужим жителям Хмельниччини. Допомогу у вигляді продуктових наборів – це крупи, макарони, олія, сіль, м'ясні та овочеві консерви – надав благодійний фонд «Сумка Самарянина», а ліки для домашньої аптечки для дорослих та дітей – фонд «Разом for Ukraine».